Президент Володимир Зеленський зустрівся з американським лідером Дональдом Трампом в соборі Святого Петра у Ватикані перед церемонією прощання і поховання Папи Римського Франциска. Переговори тривали недовго, 15 хвилин. Втім, президент Зеленський назвав їх символічними і вважає, що вони можуть стати історичними, якщо вдасться досягти результатів з усього, що обговорили. А це, зауважив Володимир Зеленський, захист життів українців, повне і безумовне припинення вогню і, головне, надійний і тривалий мир. Спочатку президенти також домовилися провести ще одні переговори вже після церемонії поховання Папи Римського. Втім, друга зустріч не відбулася. В Офісі президента України це пояснило щільним графіком лідерів. До Зеленського та Трампа ненадовго приєдналися прем'єр Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон.
Дуже хороша, продуктивна зустріч. Не хочу розкривати деталі, тому що питання, які обговорювали, були делікатними. Звичайно, йшлося про те, як наблизити мир. Дякую Парижу і Лондону. Будемо продовжувати такі зустрічі, щоб принести мир в Україну.
У Білому домі зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа також назвали продуктивною. А сам американський лідер після переговорів знову змінив риторику щодо Росії. Дональд Трамп сумнівається у готовності Москви припинити війну і припускає, що Путін морочить йому голову, адже лише прикидається, що хоче миру і використовує війну для власних інтересів. Американський президент розкритикував останні ракетні удари Росії по містах України та закликав до посилення санкцій. Ба більше, назвав безглуздими твердження про те, що Україна має повернути всі окуповані території, включно з Кримом, щоб завершити війну.
У Путіна не було жодних причин для того, щоб протягом останніх кількох днів стріляти ракетами по цивільних районах, містах і селищах. Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупинити війну. Він просто грає зі мною. І з ним треба боротися по-іншому, через банківські операції чи вторинні санкції. Занадто багато людей гине.
У Ватикані попрощалися з папою римським Франциском. Вперше за 100 років понтифіка поховали за межами папської держави у Римі, у базиліці Санта-Марія Маджоре. Сотні тисяч людей відвідали церемонію, зокрема і світові лідери, серед них і Володимир Зеленський. Ватикан порушив протокол, забезпечивши українському президенту місце у першому ряду неподалік американського лідера Дональда Трампа. Адже за традицією глав держав мали розсаджувати за алфавітним порядком за назвою країни французькою мовою. Українського лідера на церемонії зустріли оплесками.
У небі дрони і винищувачі, розгорнуті військові човни та навіть есмінці. Ватикан цілодобово патрулюють поліція, армія і спецслужби. На площі Святого Петра сотні тисяч людей. Віряни з усього світу проводжають в останню путь папу Франциска.
У похороні беруть участь 200 тисяч людей, 130 делегацій із понад 50 країн, церковні діячі, представники королівських родин, світові лідери, і колишні, і чинні. Президент Володимир Зеленський з'являється одразу після зустрічі з американським колегою Дональдом Трампом. Українського лідера натовп зустрічає оплесками. Франциск дотримувався скромності і простоти, тож і свій похорон заповідав провести без розкоші і за спрощеною процедурою. Церемонія прощання з папою розпочинається у базиліці Святого Петра у Ватикані після священна меса просто неба.
На цій площі Святого Петра, де папа Франциск 12 років правив служби, ми зібралися на молитву. Із сумним серцем, але водночас вірою. Він завжди прагнув бути близьким до всіх, особливо до людей у скруті. Він був папою з відкритим до всіх серцем, понтифіком, уважним до нового у суспільстві. Сповнений людського тепла і чутливий до драм сьогодення, Франциск поділяв тривоги, страждання і надії нашого часу.
Після богослужіння у Ватикані жалобний кортеж прямує до місця поховання – базиліки Санта-Марія Маджоре у Римі. Цей храм обрав сам Франциск. У ньому любив молитися за життя. Обряд поховання приватний лише в оточенні найближчих осіб. Так теж заповідав понтифік.
Папа Франциск, він намагався працювати і з різними конфесіями, і зі світськими людьми. Тобто показувати відкритість і до убогих, і до політиків, і до всіх.
Тепер Ватикан має обрати нового очільника Святого Престолу. Для цього колегія кардиналів збереться на конклав. Він має відбутися не пізніше, ніж за 20 днів після смерті понтифіка. Цьогорічний конклав буде найбільш інтернаціональним в історії. До Ватикану уже з'їхалися кардинали з усього світу.
Вони розмовляють про все на світі, включно з нашою ситуацією, без сумніву. Тобто вони аналізують, в якому стані знаходиться церква, вони аналізують, що відбувається в світі, як церква мала би реагувати на це все. Вони заслуховують один одного, так, і тоді зважують між собою, слухаючи так, різних кардиналів, їхні ідеї.
Вибори нового папи відбуваються в умовах повної ізоляції і таємничості. Кардиналів закривають у Сикстинській капелі, і кілька разів на день вони мовчки кидають бюлетені в урну, а потім їх підраховують. Вірянам про результати виборів сигналізують димом. Чорним у разі, якщо жоден з кандидатів не набрав більшості голосів, і білим, якщо світ отримав нового папу. Голосувати зможуть 135 кардиналів, молодші 80 років. Цього разу серед них буде і українець, єпископ Микола Бичок.
Ми будемо дивитися на добро цілої Вселенської церкви, але й також ми будемо, я в своєму виборі буду робити всі намагання для того, щоб також цей вибір був на добро наших людей. Оскільки жахлива війна відбувається, ми вповні ще не можемо оцінити ці рани війни, І потрібно нам допомоги. Зокрема, в сьогоднішній час, турбулентний час, я би сказав, де справді є якась невизначеність, де до певної міри є якась така безнадія.
Серед претендентів на папський престол називають 11 кардиналів. У кожного свій підхід до віри та дипломатії. Італієць Клаудіо Годжеротті тривалий час працював у Києві, а зараз очолює ватиканську структуру у справах східних церков. Він відкрито підтримує Україну. Серед найбільш консервативних кардинал з Угорщини Петер Ердьо. Його підтримує прем'єр Віктор Орбан. Серед кандидатів П'єр Батістра Піццабалла, патріарх Єрусалима. Після нападу Хамас на Ізраїль у 23-му він запропонував обміняти себе на заручників. Він знає, що таке війна. Але головним претендентом називають 70-річного кардинала П'єтро Пароліна. Це державний секретар Ватикану, близький до Франциска. Він фактично очолював дипломатію Святого Престолу. Його заяви щодо війни були обережними, і він, зокрема, виступав проти надання Україні зброї. Та новообраному понтифіку доведеться враховувати думки інших – і кардиналів, і архієпископів.
Папі Франциску попередньому, а інколи його радники радили речі, які, ну, нам не подобалися, бо не все, що він говорив, було його авторством. Тому тут важлива праця і нашого дипломатичного корпусу, але так само і ну, українських католиків обидвох традицій доносити наші так позиції, нашу інформацію, пояснювати, так, що відбувається.
Після того, як один із кандидатів виграє голосування, він обере ім'я, під яким хоче бути відомим як понтифік. А з балкону базиліки Святого Петра вірянам оголосять: «Маємо папу». Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.